Друзі, до вашої уваги преміальна кавомашина від компанії Philips 54 серії Latte Go. Дана модель користується популярністю, оскільки має сучасний та продуманий дизайн. Вона готує більше 12 напоїв автоматично, є невибаглива в догляді і дуже простою в користуванні. А спереду у нас повністю сенсорна панель, кольоровий дисплей для виводу інформації, і одним натисканням ми можемо приготувати як міцний еспресо, так і повітряний капучино, лате. Є також кнопочка додаткового меню, де ми можемо готувати кафе крема, рістретто, лате, макіято, додаткові інші напої, окремо подавати гарячу воду або молочну пінку. Крім того, у нас є окремий режим меню очистки кавомашини, де є автоматична очистка всіх вузлів кавомашини. Ну і звісно, що є налаштування самої кавомашини, де ми можемо налаштувати температуру кави, можемо налаштувати жорсткість води, інші додаткові параметри. Ну і варто згадати про систему профілів. Тобто ви можете налаштувати кавомашину для кожного користувача індивідуально, і кавомашина запам'ятає усі налаштування ваших рецептів. У верхній частині у нас є відсік для зернової кави на 250 грамів. Кавомолка тут керамічна, працює тихенько. Також ось тут у нас є регулятор помелу. 12 ступенів помелу кави забезпечують максимальний смак та аромат кожного сорту зерна. Ну і посередині у нас є відсік для меленої кави. Також зверху у нас є активна зона для підігріву чашок. Також хочу згадати за молочну систему. Тут запатентована система від Philips Latte Go, тобто молочний стакан складається із трьох всього-навсього частин. Всередині він не має ніяких трубочок, тому дуже легко миється, буквально за 2 хвилини під проточною водою. А з правого боку у нас є з'ємний контейнер для води, в який також можна поставити фільтр для води, а також за ним, як ми бачимо, є сервісні двері, де є вільний доступ до блоку приготування кави, який можна в домашніх умовах обслужити, промити, доглянути, і кавоварочка завжди буде смачно готувати вам каву. Отже, компактність, шикарний дизайн та величезний функціонал – саме ці переваги роблять кавомашину Philips 54 серії однією із найпопулярніших серед наших клієнтів. І зараз ми з вами будемо готувати смачні напої.
I need whispers that make me move.
I need whispers that make me move. Riding the country for driving sane. Riding the country for driving sane. Sink me within the outside world. Sink me within the outside world. So I can better miss my home.